Привіт мудрим і небайдужим. Гарні новини сьогодні зранку. Українці почали прозрівати. І опитування останні показують, що у нас є шанс. Зверну увагу, що наші американські партнери дуже сильно і дуже прискіпливо відстежують соціальні настрої. І оцей рейтинг останній, який оприлюднило Социс, ну, як для мене, то це ура. Ура в повному сенсі того слова. 56,5% українців по цьому опитанню зазначили, що готові і бажають компромісного рішення щодо миру в Україні. А ще 17% підтримують заморозку. Тобто загалом, якщо говорити, більше 70% прихильників компромісу, перемовин і заморожування війни. Це діаметрально протилежна цифра до тої, яка була, мені здається, 2 чи 3 тижні тому, коли говорили, що начебто 74% українців готові воювати до кордонів 91-го року навіть без підтримки США. І подививши ці рейтинги, ну, я спілкувався з американцями, вони були в шоці. Як так? Що з українцями? Що не так? Це опитування показує, що у нас є шанс. Тому що для США це серйозний дзвіночок. Так само, як і попереднє опитування, зроблене так само Социсом, яке вказало, що підтримують вибори після завершення активної бойової фази ще 65%. Ці цифри – аргумент, тому що в США позиція чітка. Якщо українці не хочуть, то ми ламати через коліно не будуть. Американці очікують, як то кажуть, дворцового переворота, та? Чекають, що опозиція в Україні за підтримки активних громадян, за підтримки патріотів, які ще залишилися, не всіх ще винесли, вони вирішили в силових структурах, відсторонять від влади узурпатора диктатора Зеленського, і цей крок буде сприйнятий позитивно Сполученими Штатами Америки, і це розв'яже руки для однозначного припинення війни і встановлення миру. Це дуже важливо, друзі. Тому я вітаю всіх тих, хто зрозумів, не погано помилятися, всі ми помиляємося, всі під Богом ходимо. Головне — осмислити і зрозуміти сьогоднішні реалії. А реалії, друзі, такі, ще раз вкотре повторюю і не буду припиняти повторювати. Іде конкуренція, конфлікт, прихована війна, економічна, політична, соціальна навіть, західного християнського світу східним, який уособлює і очолює Китай. І в цій війні, в цих технологіях, в цих перегонах програє західний світ. І для того, щоб він зміг Залишитися, та, не бути, як то кажуть, навздогін, а бути домінантою, то він зараз структурується. І структурування це залежить і від того, де буде знаходитись Росія. Тому що Китай, от я знову читаю новину, Китай видав ліцензію, увага, першу ліцензію на повітряне таксі. Як вам? Тут розумієте, в якому форматі живе Китай? І розумієте, кого повинні зараз наздоганяти Сполучені Штати Америки чи Європа? У них вже повітряні таксі, вони літають South China Morning Post, вони все, повністю видали дві ліцензії, і у них літають таксі. Літаючі таксі, тобто в якому світі ми живемо. Західна цивілізація відстає і технологічно, і економічно, і це дуже важливо. Важливим є те, що нарешті вже є визначене перемир'я на морі, і, до речі, зверніть увагу щодо вчорашньої ночі. Вона відносно, якщо говорити в порівнянні з попередніми періодами, вона відносно спокійна. Тобто це шанс на те, що все-таки буде перемир'я, буде компроміс. Звісно, не з цією владою, що ця влада противиться. Перемир'я і мир для Зеленського – це настання відповідальності для нього і його команди за все, що вони натворили. За брехню, в тому числі за вбивство, тому що його брехня призвела до вбивства дітей. Так, він сам особисто не вбивав, розуміємо, хто вбивав, але він не попередив, не упередив. Ну а про корупцію, мародерство і все решта я взагалі промовчу. Ну, друзі, я особисто радий сьогоднішнім новинам. Я радий, що більшість вже розуміє, що без компромісу нема майбутнього. Якщо хтось щось там не розуміє, то або прозрівайте, бо, друзі, або вперед, власним прикладом. Бо ці пропагандони і оскаженілі жіночки з пенсіонерами, які готові воювати до кордонів 91-го року, сидячи на дивані тілами інших, мене вже дістали. Взяли автомати, гранати, лопати і покажіть власним прикладом. А мудрі, небайдужі українці розуміють, що деколи треба зробити крок назад, щоб в майбутньому зробити два кроки вперед.